Христос воскрес! Христос воскрес! Ісус воскрес! Слава Богу, друзі, наше служіння вже підходить до кінця. І я не хотів би починати якусь нову тему, але хотів би нагадати трішки про те, що ми говорили минулий раз. Марка 10:45 написано: адже Син людський, тобто Ісус Христос, не прийшов, щоб служили Йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Амінь. І якщо ви пам'ятаєте, минулий раз я говорив таке слово «три рішення Ісуса Христа заради тебе». І я побачив, що в цьому вірші саме показані три рішення. Перше рішення – Він прийшов. Він прийняв рішення прийти на цю землю. Хотів Ісус приходити сюди, на цю землю? Як ви вважаєте? Сильно йому хотілося? Якщо нас дати таку можливість, вибір, в якій би країні ми хотіли би народитися? От якщо б нам сказали, що тобі дається друге життя, в якій країні? Віра Олександра каже, в Україні. Хтось каже в Ізраїлі, хтось каже в Америці. Але Христос, Він вибрав нашу землю. Він вибрав наш гріховний світ. І Він прийшов, Він народився, щоб ми пізнали Його. Друге рішення, також ми можемо побачити в цьому вірші. Він прийшов або прийняв рішення нам служити. Він не просто прийшов, народився і жив для себе. Друге рішення, якщо ми дивимося на цей вірш, він прийняв рішення служити. І якщо будемо чесними, відвертими, кому він служив? Людям, які були сповнені гріха, беззаконня, злих доріг. Люди, які казали одне, а думали зовсім інше. Люди, які кричали на вербну неділю «Осана, Осана», а потім що? Його розіп'яли. Якщо би нам був вибір приймати рішення, кому би ми служили сьогодні?
І будемо чесними, якщо по-людськи, то ми служили би тільки тим, хто любить нас, хто поважає нас. Ми би їм допомагали, молилися, зціляли і таке інше. Але якщо ми бачимо Христа, то Він служив всім. Він був відкритий для всіх. І цікаво, що Івана, якщо у вас є Біблія, Івана в другому розділі написано, що він знав серце людини. І другий розділ Івана, останні вірші. Івана, другий розділ, 24 вірш. Сам же Ісус не звірявся їм, або на російській не довірявся їм, бо сам знав усе. І не мав потреби, щоб хтось свідчив про людину, а вже сам знав, що було в людині. І, до речі, друзі, останнє його таке служіння, коли він омивав ноги своїх учнів, пам'ятаєте? Він омивав 11 і 12. І 12. І я ось уявляю, як він мив ноги тому, хто його продав, хто його зрадив. Ісус служив всім. І знаєте, друге рішення Христа. Він служив. Він віддавав себе. Знаєте, скажу чесно, сьогодні не хочеться служити. Це велика робота, це кропітлива робота. А ще, знаєте, важко коли служити тому, хто тебе зраджує, або скоро тебе зраджить. І третє рішення, що ми дивимося на цей вірш. Яке рішення він третє прийняв? Віддати свою душу за нас. Віддати своє життя за нас, друзі. Перше рішення – прийти в цей світ. Друге рішення – служити нам, людям. І третє рішення – Він помер за нас. Він міг би не йти на хрест. Ми бачимо його щиру, відверту молитву, коли він каже: Господи, якщо можна, нехай мине мене чаша сія. Мені дуже подобається, що Христос дуже щиро і чесно говорить з Богом Отцем. Він каже те, що він думає. Знаєте, іноді ми молимося одне, а думаємо про інше. Но мені подобається, що Христос те, що Він думав, те, про що міркував, те, за що переживав, Він Батьку чесно сказав: Батько, я не хочу.
Але нехай буде воля Твоя. Це рішення. Він приймає рішення померти за нас. Він приймає рішення взяти весь гріх всього світу, всі хвороби цього світу. Він приймає рішення дозволити творінню знущатися над Творцем. І, друзі, на кінець я хотів би сказати, що, дивлячись на цей вірш, я хотів би, щоб і ми в цьому житті виконали три головних рішення заради Христа. Якщо ми що говорили про три рішення Христа, вони про нас, вони заради нас. Якщо ми любимо Христа, то і в нас також буде три рішення. І минулий раз я говорив, і я хотів би ще раз нагадати. Це перше рішення, це покаятися. Нам треба, знаєте, пережити народження згори. Нам треба щиро віддати себе Богу. Це рішення. Ми згадуємо рішення Закхея і сказав: Господи, кого я обманув, я вчетверо воздам. І половину свого імення я роздам нужденним людям. Це рішення. Ми бачимо покаяння блудного сина. Написано: я встану і піду. І скажу батьку в очі, що я грішив і проти неба, і проти тебе, мій батько. Це рішення. Бо іноді у нас і є, я по-українськи сожаління, Віктор Іванович. А? Жаль, да? Ні, це правильно, Віктор Іванович, жаль. Або ми сожаліємо. Це, знаєте, грецьке слово метамілеєм, коли ми просто, жаліємось про те, що ми натворили, але робимо далі цей гріх. Але покаяння, метаноя, грецька мова, це коли ми залишаємо цей гріх. І я хотів би, щоб це було перше рішення заради Христа. Друге рішення – служити Ісусу Христу. Служити людям, яких полюбив Ісус Христос. Немає кращої реакції на те, що зробив для нас Христос, як служити людям так, як Він служив нам. Амінь. Ми хочемо бути схожі на Христа. Ні, ми іноді хочемо бути схожі на Христа в деяких речах. Наприклад, ми хочемо зціляти, як Христос. Ми хочемо виганяти демонів, як Христос. Ми хочемо збирати багато людей, великий натовп хочемо збирати, як Христос. Ми хочемо бути популярні, як Христос.
Але мати характер, як Христос, я скажу чесно, відверто про себе, не завжди хочеться. Дари, силу, владу Христа хочеться. Але давайте чесно скажемо, характер Христа не хочеться. І нещодавно мені Дух Святий знову нагадує саме головне, що Ісус хотів передати учням. Це Матфія, 11 розділ. Матфія, 11 розділ, 28 вірш. Прийдіть до мене всі, втомлені та обтяжені, я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене. Чому? Лагідності і покірності. Без лагідності і покірності неможливо служити Богу, людям і мати що? Мир і спокій. І третє, друзі, я говорив, хочу повторити наостанок. Яке третє рішення ми можемо зробити заради Христа? Я написав, якщо потрібно буде бути готовим віддати своє життя за Христа і за діло Боже. Амінь. Василь Васильович, я пам'ятаю, декілька служінь тому згадував, що є країни, які сьогодні продовжують вбивати християн за християнську євангельську віру. Але знаєте, з чого починається наша смерть за Христа? Це розп'яття нашого «я». Правда, Віктор Іванович? Якщо людина не готова розп'янати своє «я», дуже, дуже проста істина, вона ніколи не віддасть своє життя за Христа. Амінь. Якщо людина не готова вмирати для гріха, якщо людина не готова розпинати своє «я», вона ніколи не помре за Христа. Нехай ніхто вас не обманює, і ви не обманюєте себе. І я також себе. Якщо я не можу промовчати, якщо я не можу змиритися, якщо я не можу довірити Божий суд в Його, ніколи не дозволю собі померти за Христа. Я собі так кажу особисто, нагадую. І наостанок я хотів би сказати ще раз, або нагадати нам три рішення Ісуса Христа заради нас. І ми будемо за це дякувати Ісусу. Ми будемо дякувати за перше рішення, за те, що Він прийшов в цей світ.
До того приймали рішення інші люди. Наприклад, Ісая. Він казав: "Ось я, пішли мене". Ісая прийняв рішення. Але прийшов час, коли приймали рішення не і Ісая, Єремія, Єзекіїль, Даниїл, інші пророки, які Бог посилав. Ісус приймає це рішення. Друге рішення: Він хотів служити, а не щоб йому служили. Це окрема тема, я не буду забирати час. Друге рішення: Він служив людям. І ми минулий раз казали про те, що він служив не тільки ввечері, днем, але і бувало і випадки, що і ночі він служив. І третє рішення: він віддав себе за нас. Тому хотілося б, щоб і ми, маючи таку велику любов до нас через Ісуса Христа, народилися згори, служили Господу і людям. І якщо потрібно буде, віддали своє життя за Нього. Остання думка. Ісус переміг мій страх, щоб я ходив у свободі. Ісус переміг мою слабкість, щоб я жив, ходив, служив в Його силі. Ісус переміг мою самотність, щоб я завжди був в Його присутності. Ісус переміг мій сором, щоб я знав, що я прийнятий Їм. Ісус переміг мій гріх, щоб я мав чисте серце. Ісус переміг мою вину, щоб я зазнав, пережив прощення. Ісус переміг мою темряву, щоб я був світлом у ньому. Ісус переміг смерть, щоб я, друзі, уважно, мав вічне життя. Ісус переміг мій егоїзм, щоб я навчився любити інших. Ісус, Ти воскрес для мене. Амінь. Друзі, давайте ми станемо, помолимося, подякуємо Богу. Дорогий наш Господь, ми схиляємося перед Тобою. Ми щиро дякуємо Тобі за Ісуса Христа, за цей приклад послуху, за цей приклад любові, безумовної любові. Ісус, ми сьогодні приходимо до Тебе в молитві, в Твоїй присутності, ми кажемо: дякую Тобі за ці три рішення, які Ти прийняв задля нас, Господи. Ми дякуємо для нас. Ми дякуємо Продовжуй служити нам, Господи. І ми дякуємо, Ти прийняв рішення віддати своє життя за нас. Ти прийняв муки, страждання, наругу, Господи. Ти прийняв всі страждання, які може пережити людина на цій землі, щоб ми мали життя вічне, щоб ми мали життя надлишком, Господи. Боже, я дякую Тобі, Господь. І я молюся про себе, я молюся про кожного з нас, щоб в нас була правильна реакція на те, що Ти, Господь, зробив для кожного із нас. Я дякую Тобі за кров, за спасіння, за велике благословіння. І я молюся, щоб ми ніколи, ніколи, Боже, не забували того, що Ти зробив для нас там на Голгофі, там на хресті. Тобі слава, Тобі подяка, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Ми залишаємося на ногах, заспіваємо ще одну пісню. За Голгофу, за кров,
За Голгофу, за кров,
дякую Тобі, Ісус,
дякую Тобі, Ісус,
за воскресіння Твоє,
за воскресіння Твоє,
перемогу Твою. Я дякую за Голгофу, за кров,
за Голгофу, за кров,
дякую Тобі, Ісус,
дякую Тобі, Ісус,
за воскресіння Твоє,
за воскресіння Твоє,
перемогу Твою. Дякую Тобі, Ісус. Дякую Тобі, Ісус.
Дякую тобі, Ісус. За все тобі я дякую, за все тобі я дякую. О, за Голгофу, за Голгофу, за
Голгофу, за кров.
Дякую тобі, Ісус,
Дякую тобі, Ісус,
за воскресіння Твоє,
за воскресіння Твоє,
перемогу Твою. Я дякую, дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. О, дякую тобі, Ісус. За все тобі я дякую, за все тобі я дякую. Я дякую, дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. Дякую тобі, Ісус. За все тебе я дякую, за все тобі я дякую. За все тобі я дякую, за все тобі я дякую. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але захисти нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Друзі, сідайте. Я зроблю деякі оголошення, і Віктор Іванович помолиться за наш.